Вітаю! У цьому відео я розповім вам про догляд за брекетами. Мене звати Левадна Олександра Дмитрівна, я стоматолог-ортодонт мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Залишайтеся з нами, буде цікаво! Під час ортодонтичного лікування, тобто коли вам встановили брекет-систему, важливо правильно доглядати за ротовою порожниною, адже у важкодоступних місцях можуть накопичувати залишки їжі та зубний наліт, які згодом призводять до карієсу або інших запальних процесів. Для якісного домашнього догляду варто використовувати наступні засоби. Ортодонтична щітка, що відрізняється від звичайної своєю формою, бо для кращого очищення брекет-системи має спеціальне заглиблення посередині. Йоржик для очищення простору між дугою та зубом, а також міжзубних проміжків. Монопучкова щітка, яка завдяки своїй формі допоможе якісно очистити важкодоступні місця. Зубна нитка для ідеального очищення міжзубних проміжків від нальоту та залишків їжі. Ірригатор завдяки потужному напору води допоможе полегшити процес домашнього догляду за брекет-системою. Крім якісного очищення зубів в домашніх умовах, рекомендуємо проводити професійну гігієну порожнини рота у стоматолога один раз на три місяці. Не забувайте, що виправити прикус ніколи не пізно, але не варто відкладати лікування на потім, адже правильний прикус важливий не лише для естетики, а й для здоров'я зубів та ясен. Чим раніше пацієнт звернеться до лікаря, тим легше і швидше пройде процес лікування. Запишіться на консультацію в мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!